Вітаю моїх юних дослідників, що дивляться урок на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про школу, і наша тема буде саме такою: «Моя школа, територія та будівля, масштаб, план, схема приміщень та території, карта, шкільне подвір'я та будівля на картах Google». В народі кажуть, без верби і калини нема України, а мене без моєї рідної школи. Ніхто з нас навіть не задумується, що саме тут проходить найкращий період у житті – дитинство та юність. Моя школа – це мій другий дім. Тут я навчаюсь і працюю, тут навчається моя донька, тут ми вчимося не тільки читати, писати, а й дружити, радіти, перемагати. І саме головне, тут ми стаємо освіченими людьми. Я люблю свою школу, люблю слухати вранці спів дзвоника, який скликає учнів на урок до просторих класних кімнат. У моєму шкільному житті спокійно та затишно, я люблю його за те, що на мене тут завжди чекають. Це мої судження про нашу школу, про мою школу. А чим є для вас наша школа? Сьогодні, так як я казав, ми продовжуємо говорити про нашу школу. А наша школа свою історію черпає із далекого 1949 року. А до цього періоду навчання здійснювалося у бараках. На даному слайді ви бачите зображення фотографії нашої школи, яке було зроблено у 1970 році. На даній фото ви бачите крило початкової школи, на ньому відсутнє крило старшої школи. Крило старшої школи було побудовано у 1974 році. Що є на території нашої школи і яке значення цих споруд? Постав відео на паузу та спробуй дати відповідь на ці запитання. Що ви робите на сенсорному телефоні для детального зображення фото? Звичайно, ви його збільшуєте за допомогою сенсорного екрану. Тобто ви збільшуєте його масштаб. Термін «масштаб» часто вживається. Масштаб трагедії, що означає розмір трагедії, а найчастіше цей термін вживають у математиці та географії. Що ж таке масштаб із наукової точки зору? Масштаб – це дробове число, яке показує, у скільки разів зменшено зображення місцевості на карті, плані або глобусі порівняно із її дійсними розмірами на Землі.
Масштаби можуть бути декількох видів. Перший числовий записується у вигляді дробу, числівник якого дорівнює одиниці, а знаменник показує, у скільки разів відстань на плані або карті менша за відстань на місцевості. Наприклад, 1 до 10 тисяч. Іменований зображується словами та цифрами і показує, яка відстань на місцевості відповідає 1 см на плані чи карті. Наприклад, в 1 см 10 метрів. Лінійний у вигляді лінії, поділеної на рівні відрізки завдовжки 1 см, які відповідають відстані на місцевості. Постав відео на паузу та дай відповідь на такі запитання. Чи будете ви користуватись масштабом при кресленні плану футбольного поля? Якщо будете, то для чого? Що нам дасть масштаб, зображуючи футбольне поле? Як саме ви будете його використовувати? Що таке план території? Чим план території відрізняється від схеми території? А зараз я вам покажу, як визначити розмір та площу нашого закладу освіти засобами Google. Для цього нам треба перейти у додатки Google і знайти додаток, який називається Земля. У лівому меню пишемо у пошукачу назву нашого закладу освіти, а я вам буду показувати на прикладі Грінвічської обсерваторії. Обсерваторія. Обсерваторія знаходиться у місті Лондон. Ось ми її бачимо. Потім зліва в меню вибираємо лінійка і починаємо визначати площу. Ставимо початкову крапку, крапка, крапка. І сполучаємо точки і бачимо нашу площу та розміри. Периметр 814,93 метра, площа 25 020,14 метра квадратних. Аналогічно визначіть розміри нашого закладу освіти та шкільної території. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей!